Були часи, коли математику вважали чимось дуже загадковим, а самих математиків – чаклунами. Та це, на щастя, вже в далекому минулому. Погодься, було б дуже дивно розглядати на уроках геометрії магічну кулю чи кавову гущу, щоб дізнатися, чи є деякий чотирикутник паралелограмом. Ще й неефективно, бо ж для цього нам потрібні не магічні кулі чи карти, а ознаки паралелограма. Адже геометрія – це не якесь чаклунство, це наука з чіткими правилами. Нумо вивчати їх разом. Нагадуємо, чотирикутник, протилежні сторони якого попарно паралельні, називають паралелограмом. До речі, на нашому каналі на тебе чекає окреме відео про цю фігуру та її властивості. За означенням паралелограма ми можемо розпізнавати цю фігуру серед інших чотирикутників. Тобто, якщо тобі відомо, що протилежні сторони чотирикутника попарно паралельні, то можеш упевнено стверджувати, що він є паралелограмом за означенням. І до ворожки тут ходити не треба. Та як бути, якщо про паралельність нічого не відомо? У такому разі допоможуть ознаки паралелограма. Розгляньмо ж їх. Перша ознака пов'язана з попарною рівністю протилежних сторін. Якщо протилежні сторони чотирикутника попарно рівні, то цей чотирикутник є паралелограмом. Наприклад, якщо в чотирикутнику А К М Т протилежні сторони А К і Т М та К М і А Т рівні між собою за довжиною, то цей чотирикутник є паралелограмом. Друга ознака паралелограма пов'язана з рівністю і паралельністю будь-яких двох протилежних сторін. Якщо дві протилежні сторони чотирикутника і рівні, і паралельні, то цей чотирикутник є паралелограмом. Наприклад, якщо в чотирикутнику А К М Т дві протилежні сторони А К і Т М є і рівними, і паралельними між собою, або дві інші протилежні сторони К М і А Т є рівними і паралельними між собою, то цей чотирикутник є паралелограмом.
Нумо чаклувати, тобто тренуватися в доведенні цих ознак. Маємо паралелограм А Б Ц П, точки R і S, середини паралельних сторін Б С та А П відповідно. Доведи, що чотирикутник А Р Ц С є паралелограмом. В умові вказано, що А Б Ц П – паралелограм. А з означення паралелограма ми знаємо, що його протилежні сторони паралельні. Із цього випливає, що відрізки Р С та А С лежать на паралельних прямих, а тому вони паралельні між собою. Згідно із властивістю сторін паралелограма, протилежні сторони рівні. З умови відомо, що точка R лежить на середині сторони Б С, а отже відрізки Б Р та Р С рівні. Зафіксуймо це. Аналогічно з точкою S. Вона лежить на середині сторони А П за умовою, а тому відрізки А С та С П також рівні між собою. Можемо зробити висновок, що відрізки Р С та А С також рівні між собою, як половини рівних відрізків. І тепер можемо перейти до чотирикутника А Р Ц С. Ми з'ясували, що дві його протилежні сторони є і рівними, і паралельними. Це відповідає другій ознаці паралелограма, що стосується рівності і паралельності. Тож можемо стверджувати, що чотирикутник А Р Ц С є паралелограмом. Так ми довели, що цей чотирикутник справді є паралелограмом. І остання ознака, за якою можна стверджувати, що чотирикутник є паралелограмом. Вона пов'язана з діагоналями, які перетинаються в одній точці. Якщо точка перетину діагоналей чотирикутника ділить їх навпіл, то цей чотирикутник є паралелограмом. Наприклад, якщо в чотирикутнику А К М Т діагоналі А М і К Т перетинаються в точці О і діляться цією точкою навпіл, тобто відрізки А О та О М рівні між собою за довжиною, і відрізки К О та О Т також рівні між собою за довжиною, то цей чотирикутник є паралелограмом.
Нумо відразу тренувати цю ознаку. Маємо трикутник Пе Ел Еф. У ньому проведено медіану Пе Ем. На продовженні медіани відкладено відрізок Ем Ка, що за довжиною дорівнює Пе Ем. Доведи, що чотирикутник Пе Ел Ка Еф є паралелограмом. Розгляньмо трикутник Пе Ел Еф. В умові вказано, що Пе Ем у ньому є медіаною, тобто вона ділить сторону Ел Еф навпіл, згідно із властивістю медіани. Тож відрізки Ел Ем та Ем Еф рівні. Перейдімо до чотирикутника Пе Ел Ка Еф. Пе Ка та Ел Еф – це діагоналі, що перетинаються в точці М. Відрізки Пе Ем та Ем Ка рівні за умовою, а Ел Ем та Ем Еф рівні за властивістю медіани. Тобто маємо дві діагоналі, що точкою перетину поділилися навпіл. Це відповідає третій ознаці паралелограма, тож можемо стверджувати, що утворений чотирикутник Пе Ел Ка Еф справді є паралелограмом. Запам'ятай, розпізнати, що чотирикутник є паралелограмом, можна за означенням та за однією із трьох його ознак – попарною рівністю протилежних сторін, рівністю і паралельністю будь-яких двох протилежних сторін, діагоналями, точка перетину яких ділить їх навпіл. Збережи собі ці ознаки, а краще запам'ятай. Тепер ти легко розпізнаєш паралелограм з-поміж будь-яких чотирикутників. Підписуйся на наш канал, тут на тебе чекає ще багато цікавого.